Йомі? Давай, давай, наїмось. О, диви, того рибака нині з'їмо. Подивіться. Так, чекай, щоб мене ніхто не вчепив. А що я нікого? А. Чекай, чекай, мені треба малих риб наїсти, а потім я зможу вже великих. Оця тікає геть. Звідки вона тікає? А, вона пішла до продавця. Вона увиділа, що я втік. Прийшла до океану, увиділа, що я там твору. Прибігла в магазин і каже продавцю: йди сі подивись, що ти натворив, то твоя риба. Продавець прийшов, дивиться, а риба вже жере величезний корабель. Він каже: ні, то не моя риба, я не знаю, що це таке. І що далі? Видиш, вони дивляться, диви, ну як мені тут плавати? Вже не можу. А він видів, що я втік, він теж хоче втекти, зараз я не їм. Давай, давай. Давай, дресирувальника. Так, цих поїв. Вертольота вже відправили по мене, все, я втік. І ми зараз об'єднаємося з тим рибою, поняли? Можливо. Давай, жри все підряд. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Tasty Blue. Продовжуємо грати, вже друга серія. Дивіться, доки ми дійшли. У вже скоро така акула буде, що це просто капець. Так, що там? Йомі? Давай, давай, наїмось. О, диви, того рибака нині з'їмо. Подивіться. Так, чекай, щоб мене ніхто не вчепив. А що я нікого? А. Чекай, чекай, мені треба малих риб наїсти, а потім я зможу вже великих. О, пакуємо. Давай, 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 потім ще цих з'їмо. І все буде нормально. Давай, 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 давай. Добре. Так, пташки? Є. Ну, вибачайте, ну а що я зроблю? Чуєш, їсти треба. Так, цього великого ще не можу їсти, на жаль. Чо, зараз жерем. Цікаво, чи ми не дійдемо до кінця, я не знаю. Постараємося. Будемо їсти все підряд і дуже швидко. Давай, давай. Давай. Але я їх двох обдурив. Хотіли мене вкусити, не змогли. <gasps> Один не вкусив. Давай, давай, давай. Капець. А що, я ще їх з'їсти не можу? Давай, давай, давай. Ану. Та, я ще не можу їх їсти. Капець. Ану, не можу. Ладно, ще чекаємо, їмо ще. Я ще замало з'їв. Добре. Нормас. О, є! Все. Зараз нажеремо. Дивіться, оп. Оце їсти треба. Оце я розумію. Добре, а цього? О, і він зараз йде. Йо, вибачай.
Ну я мусив його з'їсти. Опа, все. Жерем все під. <gasps> Акула! Тікай! Капець! Та ви виділи, яка то акула? О, я можу перескочити. А ну його з'їм. Та. Диви. Та скочи туди. Є, нарешті. О, чекай. Мені ту акулу треба з'їсти. Щоб її з'їсти, треба поправитися. Щоб поправитись, треба багато їсти. Щоб багато їсти, треба багато знайти риби. Зараз ми то все зробимо. Назад, опа. Зато та акула скакати так не вміє. Оп, і швидкість не так. А! Це було боляче. Тихо. Ауч, каже. Так, ще не можеш їсти, чекаємо, чекаємо. Опа! Йой, ледве перескочив. Так в мене вже велика риба. Чекай. Чекай, чекай. Диви, вкусила таки. Слухай, та акула теж нормально так плаває. Ну, давай ще трохи. Що там в мене? 2 метри лиш моя акула має. Давай, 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 давай. Хто там? Диви, вкусила. Йдем туди трохи. Добре. Є, все, з'їв її. Читайте, зараз піде все швидко. Погнали туди. Ходи сюди. Ходи сюди. Всі ходіть сюди. Добре. Я буду отако. Не запливайте, зразу їм. Ну, опа. О, ще більше. Я вже не очікував, що то ще більше буде. Так, літака ще не можу, добре. Зараз, зараз. Зараз, зараз, почекайте. <gasps> Вдарився. Добре. Зарано. Нічого, нічого, зараз. 6 метрів, я вже поправив на 6 метрів. Тихо, вниз. Давай, давай, цих всіх. Молодець, ви все з'їв. Все зжер. Все, опа. Добре. Опа. Є. Все. Можемо спокійно жерти все. Все і всіх. Де? Та тут зараз нічого не лишить. Ви знаєте, скільки всього треба, щоб прогодувати? Опа, ще щось є. А, того я ще не можу синь. Ого! Це що за восьминіг? Ні-ні-ні, о, корабель навіть є якийсь. Ха, прикольно вони. О, все, синий пішов. Зараз, зараз, мені треба восьминога того з'їсти. Щоб його з'їсти, ще треба трохи підпоправитися. Диви, він теж жере все підряд. І мене хоче з'їсти, дуже. Давай, давай. Добре. Так, ще рано, ще рано.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ану. Ні, ще рано. Я би вже корабель той з'їв. Щось не йде корабель вообще. Дивись, я ще не можу його з'їсти. Що там у мене 29 метрів? Та давайте на я вже з'їм. Диви, не можеш. А то і все пожер. Добре. Добре, давай. Не можеш, ніяк. Давай ще цю. Цю. Капець, ну що ж це таке має бути? Вона нині виросте нормально. Диви, не йде. А оцей за восьминіг все зжере. Чи то не восьминіг, я не знаю, що таке, але воно страшне велике. І жере все підряд, ще більше, ніж я. Є! Я його з'їв. Можете мене привітати. Корабель ще ні, але його зжер. Зараз і корабель зжеру. А, ще ні. Але ще трошки. Ну, давай, давай. Я відчуваю, що ще трохи. Та давай, давай. 49 метрів я вже маю, мені 50, напевно, треба. Добре. Є 50. Ні, диви, корабель ще не йде. Є, пішов. Все. Єс! Ну це було важко. І це було довго. Погнали далі. Яй-яй, так, добре. Червоних, червоних їмо. Ого! Я на таке не розраховував ямі. Давай, їж все підряд, поки що. Поки нема великої риби, яка мене з'їсть. Видите? В світі є все хтось більший, хто тебе може з'їсти. Ну ладно, в світі риби. Давай, давай, жри все. О! Він капець песок відкрив, я чуть песок йому не заплив нечайно. Випадково. Давай, забрали одних, давай, давай, давай. Зачистив тут так територію, що це просто. Головне дивитися, щоб мене ніхто не вкусив. Тихо, тихо. Нормально. А я вже її підріс нормально. Дивись, це вже величезна риба. 5 метрів вже маю. Так. О, цього можу з'їсти. І зараз доживу до того, щоб доїсти того другого великого. Щоб не хотів жерти, він буде в шоці. Давай. Рано, рано, рано. Мені треба, ну я не знаю. Метрів 20, щоб його з'їсти. О! А я до гори не йшов. Диви, там ще й корабель є. Та тихо, не піщить, що я зроблю. Голодна риба. Зла риба. Я як я сі наїм, все буде нормас. Так, 10 метрів, двадцятку треба. Корабель. О, чекай! Оце би сі лишив на кораблю. Добре, 11 метрів, ще трохи. Ні, це ще... А! Кусив. І то так добряче мене хапнув. Тихо, тихо. Тікай. Вниз. О! Все. Я вже того великого можу їсти. Давай, давай, пакуємо.
Видите? Ще більше є. Ще більше, я так і знов. Чо? Я теж росту. Так, то я ще не можу. О, є! Там є малі кораблі, я навіть не бачу. А, вже всі підряд заходять. Яй-яй-яй, це жер. Давай, давай, давай. Опа! Дві зірки. Непогано. Ого, там ж так багато. А це що таке? О, я далі в акваріумі. А що за приколи? Може, це вже не я? Як я ся опинив в акваріумі другий раз? Може, це якийсь другий рівень першого рівня? Не розумію. Давай, жри. Головне, що я жиру все. Та корм кидай. Та то буде цілий день корм кидати. Корм всі не лишай, диви, все зжираю. Так, зараз перескочимо знову. Ми вже знаємо, як скакати, ніхто не бачить, подивіться в першій серії. Опа! Давай, бульк. Вниз. А що тут саме, чуєте? Може, я випадково перший рівень включив? Та ні, не може бути такого. Я вам чесно кажу, то не може бути такого. Давай, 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 жри. Давай, давай, все підряд. Зараз ти виростеш, все буде нормально. Давай, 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 давай. Раків всі наїла. Добре, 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 нормас. Велика ще не йде. Мусиш обійтися ще малу рибу. О, камінь з'їла. Ти що, здуріла? О, велика зайшла. Каже. Супер. Так. О, та це таке саме, як на самому початку було. Я, напевно, випадково включив перший. Великих ще не можеш? Ямі. Давай, ямі, їж. Ямі, ямі. О, зірки. Це понаїдав. По дві пташки зараз. Песок вже сі відкриває. Там може і по три риби зараз заходити. Давай, давай, давай. Так, за водолаза нам треба добратися до водолаза. І щоб цей мене дві вже вцепанув мене. Добре. Давай. А водолаз мене не чіпає, не б'є. Ауч! Це не водолаз був, це був хтось другий. Тікай геть. Ну, та давай нормально щось зроби, рибо. Добре. Низ. Добре, добре, добре. О, є, все, підріс.
Так, водолаз ще бідний. Плаває поки що. А це тільки поки що. Поки я ще нормально не зголоднів. Я як зголоднів. О, все. Я казав. Це я нормально зголоднів. Це означає, що все. <gasps> Тихо. Нормас. Та не кричіть же так. О, знизу дві яких багато. Хе, прикольно. Тихо. О, водолази пішли. Добре. Так. 3 метри майже. Мені треба оцю чорну з'їсти, і все буде нормас. Давай. Так, пожиров, пожиров вниз. Добре. Водолази. Ціна лодка, давай, все, позабрав. Можеш? Ще не може їсти, що ж він? Так, 3,7. Є, вертольоти. Все, я зараз можу їх їсти, напевно. Добре. Давай, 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 давай. 7,3. Добре. О, вертольоти пішли. Але не всі, тільки оці ближні. Так, що в мене там? 10 метрів, нормас. Дивіться, зараз і ті можу з'їсти. Все, все підряд. А, це може так якби перший рівень, але важчий. Бо мені здається, що в першому не стріляли, там вже пізніше стріляли вертольоти. Диви, двох зараз з'їв. Ви вибачайте, але що я зроблю? Ай-яй-яй, хати поїв, все поїв. Ті сі будували. Та чекай. Опа. Так, 33 метри. Мені треба мати 40. Напевно, щоб пройти цей рівень. Ауч, 35. А, ні, може і більше. 38, ні, більше, значить, треба. Та, видите, це важче набагато, такого не було. Оцих зелених літаків не було. Вони скидають якісь міни. Давай. 49, 50. Диви, видите? Вони капець мене бомблять. У мене може ХП не залишитись. Давай вниз. Добре. Добре, добре, добре. 62. Давай, давай. Ти зможеш. І ще цей корабель я би з'їв, і все було шикарно. Оце перескочив між двох. Є, все, можу їсти. 84 метри.
Ну, давай, 93, я ще сотку хочу набрати. 97, 102. А коли вже фініш? Yes. Та, дивіться, дивіться. Оця тікає геть. Звідки вона тікає? А, вона пішла до продавця. Вона увиділа, що я втік. Прийшла до океану, увиділа, що я там творю. Прибігла в магазин і каже продавцю: йди сі подивись, що ти натворив, то твоя риба. Продавець прийшов, дивиться, а риба вже жере величезний корабель. Він каже: ні, то не моя риба, я не знаю, що це таке. І що далі? І далі вони опинились у воді. Я не знаю, що далі. Яй-яй-яй. Давайте. Цікаво? О, диви, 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 далі. Це дельфін, та? В якомусь парку. Його закрили і його, блін, дресирують. Видите, він скаче, а він не хоче там сидіти. Ці фоткають, зараз я прийду і його врятую. Я так думаю, я не знаю. О, диви. Видиш, вони дивляться. Диви, ну як мені тут плавати? Ще не можу. А він видів, що я втік, він теж хоче втекти. Зараз я не їм. Давай, давай. Давай, видите, вони дають рибу лише коли я виконую їхнє завдання. Задовбали. Задурно дайте мені рибу. О! Я зрозумів. Чекай. Давай. Добре, добре, давай, давай. Вони не знають, що я росту так добре. Яй-яй-яй. Опа. Добре. Ха, зараз ми виростемо. Давай, давай. Давай. Ну. Слухайте, то тяжко. Опа. Я готовий. Так, пташок, пташок. Ой! Всі мене хочуть жерти тут. Зараз, зараз. Ті вже думають, що робити, бо я втік. А мені треба щось поїсти нормально. О, ведра. Ха, ведро з'їв. І думаю, що легше О, це як зараз поїм. Давай, давай, давай. Вибачайте, а що я зроблю? А на що мене закрили? Не треба закрити. Ой, з'їв того. Дресирувальника. Так, це поїв. Вертольота вже відправили по мене. Все, я втік. І ми зараз об'єднаємося з тим рибу, поняли? Можливо. Давай, жри все підряд. Все підряд. Йой-йой-йой. Вже буде і дельфін, і рибка. А рибку як звати, я не знаю. Назвіть її як хочете. Для мене вона просто буде рибка. Так, це пожирали, пожирали. А можна вертольотик? Ой, є, все, прийшли. Ні одної зірки не дали. Погнали.
Та-та-тара. О, це на розслабоні. Все, дельфін вибрався у великі води. І тут він майже найменший. Треба поправлятися помалу, ні? Давай, пожираю цього. Давай, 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 давай. Тих вже не може їсти. Добре. О, все, трошки вже поправив. Нормас. Назад.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Добре. Красота. Зараз і поправим. І я думаю, зразу і велика риба прийде. Бо я що, все поз'їдати, щоб їсти. Давай, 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 давай. 50 сантиметрів тільки маємо. А та риба 100 метрів. То ви уявляєте, яка різниця? О, все. Пішло, пішло, поїхало. Юй. Давай, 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 диви. Але що, зато чисто? Зачистив територію. Аби не було тут мусору. Єс, дві зірки найдали. Ну, ми вже середину перейшли. Так, що їсти? А, золото. Де золото? Скарби. Давай, нажермося скарбів. Оце би цю рибу хтось зловив. Так, а що тепер? А що? О, все. Давай, давай. Давай, давай. Є. Просто все треба було з'їсти. Це якийсь легкий рівень був. Па-па-парам. Все, давай. Давайте ще цей виконаємо. Я не знаю, чи я на другу серію зроблю фінал, чи я встигну. Бо тут, видите, то тяжче, то легше. Ну там було. Ого, диви, який там восьминіг. Зараз, зараз. Мені конче його з'їсти. Давай, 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 давай. Нормас. Їмо його чи ні? Та я би з'їв. Та тихо, не пищить. Хто там пищить? А, він сів колов. Давай, давай. Та не... Вівколо. А може мені то фіолетове не можеш їсти? А, ні, вже їсть все підряд. Дивись. Так, восьминога ще не чіпаємо. Він ще нормальний вроді. Ми ще не зможемо відкрити так писок. О, а тепер? А тепер ми його з'їли. Погнали. Давайте ще один. Ще один файно пройдемо. Так, що таке? Ага, кокоси. <gasps> Я застряг був. Давай, давай, давай. Сила, кокоси мені дали їсти.
Давай, давай. Слухайте, я ті кокоси до рані буду їсти. Тихо. Нормально бери кокоса. А то є більше, є менше вроді. Так, туди він не може. Прикинь, якби я застряг на березі. Що б я робив? Добре, давай, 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 давай. Добре. Задня. Нормас. Оп. А тут якось не цікаво, чуєте, кокоси падуть. Риб нема. А може зараз, в принципі, хтось буде? А, диви, я 100 кокосів маю зібрати. Вже зібрали 70. Давай, давай, давай. Може, то якийсь землетрус зробити? Скільки зібрав? 80. А, все. Профі, ми профі. 85. Скільки? 90. Та давай ще 10 збери. 98. Є. Красота. Ні, давайте ще одну. Звідки знов, що там так швидко? Тут що? А, тут же буде цікавіше. Давайте ще це. Диви, диви, ті щось там кидають. Що ти кидаєш? Думаєш, я то їсти буду? Та ладно, буду. Зараз чекай, лиш поправитися нормально треба. Поки що ще. А ну. О, я вже можу, давай ще кидай. Я думав, що я ще не можу то їсти. Воно якесь було більше, ніж я. Але я ж жерти вже ліпше стало, давай. Давай, давай, кидай, добре. Зжер. Скидав, забрав. О, все, вже ці пішли. А, не всі, тільки малі. Давай, давай. Великий пішов. Так, я його вже можу. Але я не можу тут дострибнути. Як мені туди дострибнути? Ладно, водолазами обійдуся поки що. Та не пищи, я його страшне з'їв. А що він пищить? Як він пищить, як я його з'їв? Так, як мені туди заскочити? Диви, не можеш ніяк. Зараз. Там треба щось придумати. Він просто так не застрибує. Як їх з'їм, я думаю, що я вже буду величезний. А, мені цю клітку треба з'їсти, напевно. О, давай, о. Все, є, я вже підріс. Ану, з'їм цю клітку. Ще ні. Опа, зараз з'їм. Ой, перестрибую вже. Все, їх з'їв. Цих поїв. Цих поїв. Так, подивимося. А, тут якісь машини. Все, машини зараз швидко мене поправлять. Дивись, шик. Я думаю, що шик. Раз, два, три. Чотири.
Будка! Ще одна будка. Я казав, що я будку можу з'їсти. Треба було просто трошки сі поправити, бо сі не влазила будка. Є! Ми пройшли. Де ми є? Так, порахуємо, скільки ми пройшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 24, 25. 25. А лишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 лишилось. Ні, ми, напевно, за другий раз ми не пройдемо. Ще дві серії буде, дві. І за дві серії ми маємо пройти все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.